Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у психологію однієї з найбільш, мабуть, дивовижних трансформацій у сучасній політиці. Йдеться про психологічний портрет Володимира Зеленського. Ми спробуємо розібратися, як він пройшов цей шлях від комедійної сцени до ролі, фактично світового лідера, спираючись на аналітичні матеріали. Отже, питання, яке, мабуть, багато хто собі ставив: як так стається, що актор, у якого головний інструмент – це гумор, раптом стає глобальним символом спротиву? Що ж там відбувається всередині людини, коли історія, по суті, змушує її зіграти найважливішу роль у житті? От саме це і є те ключове питання, в якому ми сьогодні спробуємо розібратися.
Щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину цієї трансформації, давайте почнемо з найочевиднішого. Треба просто поглянути на те, наскільки разючим був контраст між двома його образами – до і після.
От дивіться. З одного боку шоумен, такий собі доступний, комедійний, знаєте, свій хлопець, а з іншого – бац і головнокомандувач, непохитний, максимально зосереджений, той, хто став символом опору. І от саме цей, просто шалений контраст і є нашою відправною точкою.
Але чи означає це, що він повністю порвав зі своїм минулим, знаєте, взяв і все перекреслив? Насправді, аналіз показує, що все трохи складніше, бо саме його артистичний інструментарій, як це не дивно, став, дуже потужною зброєю в політиці.
Подумайте самі, роки на сцені – це ж ідеальний тренажер для екстраверсії та відкритості. І ці риси, як виявилось, стали просто безцінними. Саме вони дозволили йому, знаєте, майже миттєво налагоджувати контакт з будь-якою аудиторією і дуже гнучко адаптуватися до абсолютно нової для себе ролі – ролі президента. І тут ми підходимо до ще одного ключового інструменту. Інструменту, який є в арсеналі будь-якого хорошого артиста, і, як виявилося, і політика теж. Це емоційний інтелект. Тобто це ж не просто вміння говорити, це здатність викликати у людей справжні, глибокі емоції.
Добре, а як це працює на практиці? А ось як. Ця, здавалося б, акторська навичка трансформувалася у щось набагато більше, у здатність артикулювати біль і рішучість цілої нації. Його промови, дуже особисті, емоційно заряджені, вони створювали надію і, що важливо, будували просто неймовірно міцний зв'язок з людьми.
І ось ми підходимо до, мабуть, вирішального моменту на тому початковому етапі – його автентичність. Чи принаймні те, як її сприймали. Бо на фоні таких, знаєте, класичних політиків він виглядав справжнім, не ідеальним. І саме це, схоже, і стало фундаментом його шаленої початкової популярності.
Але потім стався той самий поворотний момент. Той, що поділив усе на до і після. Криза. І ця криза стала каталізатором для змін. Дуже глибоких, фундаментальних змін.
24 лютого 2022 року. Ця дата, вона стала тим самим горнилом, тим місцем, де образ актора, схоже, згорів остаточно. А натомість народилося лідерство абсолютно нового гарту.
І от саме в цьому вогні, в цьому горнилі викристалізувалися три, мабуть, ключові риси. Перше – це якась феноменальна стресостійкість, тобто здатність не просто, знаєте, вистояти, а й діяти під просто шаленим тиском. Друге – це талант глобального сторітелера. Він реально перетворив свої медійні навички на інструмент великої міжнародної політики. І третє – він став живим символом єдності, втіленням колективної волі до опору.
Просто щоб зрозуміти, наскільки центральною стала комунікація, аналітики вважають, що, уявіть собі, половина його лідерських зусиль пішла саме на сторітелінг, тобто на створення і трансляцію світові історії української боротьби. 50% – це величезна цифра. Но, звісно, такий стрімкий і драматичний злет не міг обійтися без складнощів і без критики, само собою. Тому, щоб картина була повною, давайте спробуємо неупереджено поглянути і на інший бік цього лідерства.
І що ж відзначають аналітики? А вони говорять про дуже чітку еволюцію. Спочатку була, скажімо так, певна політична наївність, віра в те, що будь-який конфлікт можна вирішити, ну, просто діалогом. А потім дуже швидкий і, звісно, вимушений перехід до жорсткого, часом цинічного політичного реалізму.
Зокрема, аналітики виділяють два основні потенційні ризики. Перший – це централізація влади. Так, вона суперефективна для швидких рішень під час війни, але у мирний час це може стати серйозною проблемою. Другий ризик, його називають ефект камери. Це, знаєте, коли постійна гра ролі незламного лідера, яка так потрібна для морального духу, починає потроху стирати межу між публічним образом і реальною особистістю. Окей, ми розібрали інструменти, кризу, навіть критику, але ж все це, по суті, зовнішні прояви. Щоб по-справжньому зрозуміти суть цієї трансформації, треба копнути глибше, треба дістатися до ключової мотивації. То що ж насправді стало тим двигуном, що змусило актора стати головнокомандувачем? Психологічний аналіз, на щастя, дозволяє виокремити той самий фундаментальний рушій, який, схоже, стоїть за всіма його діями.
І аналіз тут, треба сказати, досить однозначний. Головний мотив – це не що інше, як гостре відчуття історичного національного обов'язку. Тобто не прагнення до влади як такої, а усвідомлення, що історія поклала на нього саме цю роль, роль символу опору в абсолютно критичний момент. І врешті-решт виходить, що всі інші мотивації, чи то політична популярність, чи то якісь внутрішні реформи, все це просто відійшло на другий план. Залишилося лише одне, одне головне – виживання держави.
І ось як це формулюють самі аналітики. Ця цитата, як на мене, дуже точно фіксує сам механізм. Екзистенційна криза замінила попередні мотивації на єдину – виживання держави. Тільки вдумайтесь, це ж не просто зміна пріоритетів, це, по суті, повне переформатування особистості під тиском обставин. Обставин, коли на кону стоїть абсолютно все.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, відкритого питання. Коли ця вистава, якщо можна так сказати, закінчиться? Коли найгостріша фаза кризи мине, що залишиться від цієї ролі? Яка її частина назавжди намертво вросте в особистість? Це питання, над яким, думаю, варто замислитись.